Любов проти гомосексуалізму – таке гасло зібрало на площі 700-річчя кілька десятків людей. Вони протестують проти державної підтримки сексуальних меншин.
Организовалась Рада ЛГБТ, то есть Рада лесбиянок, геев и бисексуалов, которая выставляет свою диктатуру. То есть там, ну, идет гомодиктатура, они против, ну, они за то, чтобы навязывать детям и влиять на детей, на молодежь города.
Щоб привернути якомога більшу увагу до своєї акції, гетеросексуальна молодь Черкас влаштувала флешмоб.
Мы сегодня делаем флешмоб сердец. Наша молодежь, она выступает за семейные ценности. И мы собираем подписи для того, чтобы расформировали эту Раду ЛГБТ.
Семеро пар хлопців і дівчат, взявшись за руки, створили серце. Так вони намагалися донести перехожим свою ідею.
Любов проти гомосексуалізму! Любов проти гомосексуалізму! Ми за повноцінну сім'ю! Ми за повноцінну сім'ю!
Ми за повноцінну сім'ю, не за однополі шлюби. І ми не хочемо, щоб наші діти потрапляли в такі сім'ї, де виховуватимуть дітей голубі та лесбіянки, трансвестити, бісексуали.
Випадкові перехожі здебільшого акцію підтримали.
Полностью согласен с этой акцией, что может быть только традиционная семья, что гомосексуалисты, ну, не должны, то есть это как мода пошла.
Якогось взагалі такого поняття, як гомики, в українських сім'ях, такого навіть не звучало, ніде в історії ми такого не зустрічали. І зараз на законодавчому рівні намагається держава це все легалізувати, узаконити, церкви там створюються там для цих геїв. Я вважаю, що це дуже соромно для нашої країни.
Проте серед черкасців є й такі, які вважають погляди організаторів консервативними і не підтримують їх.
Україна прагне бути частиною Європи, поділяти європейські цінності. Там ніхто не пропагує гей-культуру, але права цих людей поважають і захищають.
Під час акції організатори також збирали підписи під зверненням до президента та прем'єр-міністра України з проханням скасувати реєстрацію громадської організації «Рада лесбійок, гомосексуалів, бісексуалів та трансгендерів», а також ввести кримінальну відповідальність за пропаганду гомосексуалізму та узаконення одностатевих шлюбів. Свої підписи під зверненням черкасці лишали охоче. Марія Гаврилян, Василь Саєнко, ВІККА Новини.